У Києві під час форуму H R Days, на якому керівники бізнесів та фахівці з персоналу обмінюються думками та ідеями, бізнес-партнерка з управління персоналом компанії Ferrexpo Олена Цебінога презентувала реалізований нею проєкт корпоративного театру Ferrotale. Олена Цебінога розповіла, яким був початок, а почалося все з бажання підтримати людей, звичайних працівників і працівниць гірничо-збагачувальних підприємств, які вже півроку проживали свої життя у стані війни.
Але які можуть бути проєкти під час війни? Ну, господи Боже мій, людей компанія вивозить, волонтерить, ну що ще можна придумати? І от тоді мені прийшла думка, що, мабуть, в цей момент людям потрібна якась підтримка. Підтримка, підтримка, яка має йти, знову ж таки, для, від людей і для людей.
А народилася ця ідея у розмові із чоловіком у вересні дві тисячі двадцять другого року.
Пішла тема театру в нас вдома. В цей же вечір народилась назва театру «Ferrotale». Всі знають, що fairy tale англійською – це казка, Ferrotale – це залізна історія. В той же вечір народилась невеличка презентація а-ля бізнес-план. І, ну, буквально на наступний день я пішла вже на роботу з, з цією своєю ідеєю.
Вже на робочому місці першими, хто вислухав ідею про створення корпоративного театру, були колеги пані Олени, бізнес-партнерки компанії «Ferrexpo», затим ейч ар-директорка. Вислухавши, всі вони спершу здивувалися і дещо навіть сприйняли ідею скептично, однак ініціативу вирішили підтримати. Звісно, не маючи ніякого акторського, театрального чи будь-якого іншого подібного досвіду, пані Олена шукала професіоналів театральної справи, які б допомогли у постановці вистави. Завдання виявилося нелегким. Звертаючись до закладів культури різних міст і областей, Олена Цебінога всюди чула відмову.
І в один прекрасний момент пролунав дзвінок, мені зателефонував директор Полтавського академічного театру імені Гоголя обласного і сказав, що, ну, пані Олена, нас зацікавила ваша історія, нас зацікавила ваша пропозиція, ми готові з вами працювати. І тоді я погнала на Полтаву, провела перші зустрічі і, ну, власне кажучи, в цей момент пішла вже круговерть театру.
ейч ар-фахівчиня, яка двадцять років працює із персоналом, Олена Цебінога на власному досвіді впевнилася, що сміх і моральна підтримка у колективі його згуртовують. Про аматорів корпоративного театру «Ferrotale» пані Олена може розповідати і вдень, і вночі. Тепер точно знає, що людина може все, і кожен з нас здатен втілити свої мрії у життя. Головне – почати. Телевізійну версію вистави «За двома зайцями» у виконанні аматорського театру «Ferrotale» компанії «Ferrexpo» дивіться на телеканалі ГОК у суботу, двадцять шостого серпня о дев'ятнадцятій нуль нуль, затим у неділю двадцять сьомого серпня о тринадцятій та дев'ятнадцятій нуль нуль. Приємного перегляду!